Всім добрий день. Сьогодні віддаємо Volkswagen C C нашому клієнту Валентину. Валентин, хотілося б, щоб ви поділились взагалі враженнями. Люди кажуть, що там машини не приїжджають, там компанії якісь недоброзичливі і так далі. Скажіть свою думку, цікаво почути всім, хто взагалі планує замовляти.
Ну,
З якими складнощами, можливо, ви зіштовхнулись?
дивіться, по, по, по компанії, да, якби, вопросів ніяких немає.
Як є, кажіть.
Тобто доставили нормально, в принципі, навіть швидше, ніж обіцяли, там на пару днів, скажімо так.
Угу.
А от именно по нюансам машини, що восстанавливали трошки довго, ну, це именно конкретно цей варіант.
Угу.
Так що я навіть не знаю, що сказати. Ну, до компанії питань немає. <laughs> До самого авто трошки є.
Угу. Угу. Так, а що по автомобілю тут е, взагалі робилось, скажіть?
Е, ну, машина ж була не бита, вона була ціла, але вона була вскрита, тобі ж не було салону і е, з блоками були проблеми.
Да, вона була Да, ці пошкодження, вони називаються в Штатах вандалізм, це коли розібраний автомобіль, тобто кузов повністю цілий, але потрібно складати. І іноді, коли, коли е, підбираються запчастини саме внутрянки, то іноді складно це знайти.
Ну, тут сама велика проблема була в електроніці. Тобі ж, е, якщо по салону, то це взагалі не проблема була, там хлопці швидко знайшли, а от з електронікою гралися дуже довго.
Угу. Угу. Ну, я так розумію, зараз все працює, все.
Да, зараз автомобіль готовий до видачі, так що, в принципі, все норм.
Дякую. Дякуємо дуже вам. Дякую за довіру.
Ну, навзаєм.